Привіт! Сьогодні ми гуляємо по парку Нивки. Також буде огляд такий цікавий лялечок Готц. Тому вирушаймо. Яка у нас краса є. Качечки пливуть. Осінь барвами розукрашує, такими розмальовує. Хочу вам показати, яка тут краса. Озерця проглядаються. Ось так от. А зараз ми підемо в цій красі, подивимося, зробимо огляд наших лялечок Готц. У нас сьогодні незвичний огляд. Ляльки Готц, це лялька Готц Елла, Молд Кеті. От. Ну, скажімо так, цікаво в тому, всі коробку Готц ви всі знаєте, що лялечка нова. От, це нова моя дівчинка. От, я сьогодні хочу зробити такий цікавий огляд, огляд порівняння. Це молд Кеті, але це лялька Елла 2022 року. Вона має зелені очки, в неї таке цікаве міліроване волосечко. От, вона шарнірна, так як і попередня Кеті. От, а ще в неї є веснянки. А тепер ми подивимося на обидві, на Кеті 2021 року і на Еллу 22-го. Так, як ви бачите, Кеті має сірий колір очей, а у Елли зелений. Ну, це молд Кеті. Кеті без веснянок, Елла з веснянками. Також у Кеті біленьке волосся світле, ну а у Елли міліроване. Обидві не мають солом'яні капелюшки. От. У Кеті йде двослойний наряд, така кофтинка і зверху жилетка.
Інша кофтинка плаття, а зверху жилеточка. От. Колготки і шкіряні чобітки. А вели, плаття з такої цупкої тканини, тепленьке і, ну, схоже, як на драпові мокасинчики. От. Обидві лялечки шарнірні, от, тобто можуть приймати любе положення. Таке в сидячому вони положенні. Ой. Руки у нас в різні сторони. Привіт-привіт! Такі дівчатка. Така краса у нас. Качки тут у нас плавають.
Ой, у лузі червона калина.
Це буде чутно все. Так, от мої дівчатка гуляють. Які красуні. Взагалі осінь так, ну, дуже гарна. Ну, моя сама улюблена пора — це весна, але осінь теж подобається, тому що різнобарвні такі краски, фарби везде розмальовує. От. Ну і гарні фото виходять. Закінчуємо наш відеоогляд. Маю надію, що вам було цікаво. От. Ще трошки погуляємо по парку. Кому сподобалось, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Я вам покажу
Пішли подивимося свої.
парк, он такий там струмочок вибігає. О, поїзд поїхав. Да, нас дуже поїзда любить.
Страшно, поїзд страшно.
Так гарно.
Ну пошли подивимося туди.
Осінь.
І повітря дуже таке чисте. Я розумію одне, що в ці важкі часи, що потрібно, то це жити. Дійсно жити. Кожну хвилину свого життя. Ой, милуватись цією красою. Ще одне озеро.
Ні.
Ну, на цьому дійсно все. Всім до побачення, до нових цікавих зустрічей і місць, і лялечок, і взагалі всього гарного.